Маємо такого джипа Cherokee, чорного, на чорному салоні, на чорному потолку, ще в чорній тоніровці. Ну, це для любителів чорного жанру. Це 2018 рік. Став він нам в 20 тисяч доларів тут. Ремонта, ну, скільки ремонту? 500 баксів потолок. Це з покраскою і з рихтовкою. І заміною цієї дверки і цього крила. В нас вони стартують від 27 тисяч на limited комплектації. Ви бачите, шкіра, чорний потолок, панорама. Джипік зі всіх сторін гарненький, більш ніде не вдарений. Приїхала ціла купа запчастин. Ми там їх вже повикладали, зараз я вам покажу. Також тут залишилося. Чого ці запчастини по максимуму розбираються, це не означає, що вони всі биті. Страхова компанія робить дефектовку по пошкодженнях і все потім збирає, все, що розібрала, вона назад не збирає, все остальне кладе в салон. По цій стороні машинка все гарне, чітко, ніде нічого, 60 миль пробігу. З Європи навряд чи таку машину ви знайдете. Так, по ремонту, звісно, це був жарт в 500 доларів. Треба розібратися, що по запчастинах. Там радіатори цілі, дифузор чуть підпаювати. Я думаю, ремонт стане до 4 тисяч доларів. 3504. Але це максимальна комплектація, 2018 рік з топовим пробігом. Нагадую, це компанія Intertrade. Ми з радістю підберемо авто для вас. Звертайтесь до наших менеджерів, безкоштовна консультація. Привозимо дуже багато машин. Підписуйтесь на наш TikTok, щоб не пропустити нові моделі, які появляються в нас на ринку.